Чесно кажу, що приїдуть, приїхати люди, перевезти на ту сторону. Хочете, постойте, вони десь через полчаса.
А по воді чого йшли?
А?
А по воді чого йшли?
Де по воді ми йшли?
Ну, ви тільки що йшли чи ні?
Ні, там ми не йшли по воді. Ми щоб ми то лодку таки спустили.
А хто йшов? А звідкіля спустили?
Що що?
А звідкіля спустили?
Тут вон там вище. Зверху трошки спускалися.
Ви... Ви тут мешкаєте?
Що що, да.
Да? Ну а... А нерест же як?
Так ми не ловить, а
Ну ми ж не ловить, ну,
Так
просто людей
поп... ну
не можна, під
перевезти.
попросили люди.
мотором нічого. Ви ж це знаєте.
Я чесно кажу, ну просто ну, ну люди попросили.
Ну що значить люди попросили?
Ну, щоб перевезти просто на той берег. Це ж не то, що я вийшов тут браконьєрничати чи що.
Ну. Вихід, вихід на воду, та ще під мотором суворо заборонений.
Хлопці, я чесно тобі скажу, я, я не браконьєр, я не рибак.
На воду.
Чую, якісь наче лодки плавають, ну чи то інспекція, чи то хто это. Я, якщо чесно, я теж сам любитель, і на спінінг, і все. Ну це просто люди попросили, просто тут нема де стати, ви ж самі бачите, скільки води. Попросилися просто на ту сторону. От і все.
Ще сколько ваших таких рыбаков, сколько сегодня
А ну.
сетей поотбирали.
А, так це ж знайомі люди.
Та що я говорю, що утік, утікано.
Я думаю, що в цей раз,
Дані є на нього.
так як безномерна, безномерний човен, так далі. Де там Юра?
Да, да.
Човен забирається на Вишгороді. Десь місяців два-три.
Ні, ні, хлопці, понимаєш, я вам кажу, що я не на браконьєр, мені не треба кричати.
Та мені по барабану, я вже десят другий раз вас тут бачу. І ви мені брешете, понімаєте?
Я тобі послухай, послухай мене, послухай.
Ви очі мені брешете. Мені люди доказують, а ви мені брешете.
Послухай. Ну послухай мене.
Все, лодку ми забираємо.
Люди. Ні, хлопці, лодка в мене з документами, хлопці.
Все. Та мені от приїдете з документами тоді.
Де документи?
Подожди, подожди, у мене документи вдома,
Документи де?
Документи є?
лодка вдома документи, лодка в мене з документами, хлопці.
А де номера?
Покажіть, де номера?
Де бортовий номер?
Де номера на лодку?
Де реєстраційний номер?
Хлопці, ну лодка в мене, ну документи ж у мене є на лодку, на мотор, все, хлопці.
Все. Все, привезете на, на Вишгород.
Що ви тут робили?
Ну я ж вам чесно кажу, люди повинні приїхати, ну чесне слово.
Які люди?
Які люди?
Да на, на рибалку повинні приїхати, не на це.
Та що ви брешете мені?
Ну я тобі чесно кажу.
Там березі фішки стоять, розказують.
Ну должны просто приїхати людки, люди.
Є, да?
Ні, нема, нема.
Цей раз люди повинні
А ну дзвони гром.
Юра.
приїхати.
Дзвони, громку связь включай людям. Вони повинні приїхати.
Включайте. Да.
Включай громку связь, дзвони.
Включайте громку связь.
Дзвони, включай громку связь.
Да я не буду нікуди дзвонити. Я вам
Ну
Ну так
кажу, що, що люди повинні приїхати.
так все, значить,
лодку заберете на Вишгороді через пару місяців.
У мене документи, хлопці, є у мене документи на лодку, все.
показуйте.
У мене документи вдома. Поїдемо зараз додому, можемо я привезти документи.
Де бортові номера?
Що тут був?
Тю.
Чого човен з мотором робить в нерест на воді?
Що формувати?
Ну, хлопці, я ж не на браконьєрку, я ж без сітки, я без нічого, правильно?
Я питаю, чого човен нерест на воді?